Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в Brookhaven. Сьогодні я вам покажу, як дістатися до будиночку на острові на центрі моря. Зараз я візьму собі автомобіль. Звичайний, надіюсь, ніхто до мене не присяде, як минулий раз. Зроблю максимальну швидкість. Та ну блін, ви що? Ладно, їду. Біля басейну, там де цей на світлофорі, я повертаю направо. Проїжджаю басейн з лівої сторони, біля Brookhaven Банк проїжджаю до 11-16 будинку і їду під міст прямо. Ой. Їду прямо і нікуди не звертаю до самого цього, до самої води. Цікавий факт, що до таблички, яка стоїть біля моста, не можна взяти ніякий транспорт водний. Візьму червоний корабель, мабуть, то вже після таблички. Там що, вже хтось є? Попливли. Блін, тут вже хтось є. Зараз перезайду на інший сервер, щоб там нікого не було. Так, вже на іншому сервері я. Вже на іншому сервері я. Зараз візьму, мабуть, теж якийсь транспорт і поїду. Ставлю максимальну швидкість і їдемо. Їдемо по цій самій дорогі через 11-16 будинок під низ і поїхали до кінця, нікуди не звертаючись. Ура! Там нікого немає, я вже бачу. Іху!
Візьму гідроцикл водний. Зміню колір зараз якийсь. І погнали! Візьму якийсь, мабуть, чорний будиночок, вони ж і віп. Беру чорний віп будинок. Де він є? Щось перестало його вже. Ні, не цей чорний. Та ну вниз він. Так, беру його. Зараз все огляну, зроблю басейн. Відкрию, мабуть, все. Ну, все рівно, що тут. Немає ніяких людей. Сумніваюся, що хтось зайде. Зараз все повідкриваю. Ось так от. Зараз огляну територію. Зараз подумаю, може, щось трошечки обустрою. Або ні, я не буду обустроювати, бо це типу дуже довго і тут такого, типу, для відпочинку сильно немає.
Зараз, може, фотоапарат приближу, або ні, це буде довго. Може, візьму цей, може, візьму ще щось, ну, це буде довго приближати. Я вже обдивляюся територію. Зараз, може, зміню будинок. Так, окей, вже зараз буду змінювати. Стоп. Зараз я хочу взяти оцей. Оцей будиночок, той, що там з пальмами теж віп. Де він? Де він? Де він? Де він? О, ондо він, ондо він. Що? Я ж обрала, типу, свій будинок. Зараз ще раз нажму на хрест. Я в шокі. Походу, прийдеться так на свій. Та що це за прикол? Зараз вийду з сервера, на інший зайду. Так. Заходжу. Заходжу. Заходжу, заходжу. Вже, мабуть, щоб не втрачати час, я. Щоб не втрачати час, а просто щоб не втрачати час і не їхати, я просто з цьому там, де пошук будинків, я 35-й. Так, 33 чи ще, ось 35-й вільний. І зразу ж я тут і беру будиночок з пальмами. Я вже його бачу, я вже його пролистала. Ось він. Ось він. Беру його. Та ну, ви що? О, да, ось я взяла. Щось він не хоче братися. Вікітов. Зараз я все повідкриваю, зроблю, щоб трохи світліше було. А, і зразу басейн же ж зроблю. Ось так от. Зараз я повідкриваю раз, два. Мені подобається, що в басейні, що воно таке чорне, типа. Ось в таких будинках.
Так, зараз спеціально, типу, отак от закрию його. І закриваю. Мені ось так от. Да. Зараз я включу камін. Ось так от. Дуже прикольно. Прикольно, прикольно, прикольно. Може, фонарик поставити в басейн? Ну, зараз я спробую. Ой, це не фонарик. Зараз спробую, якщо що, фонарик взяти і в басейн поставити, якщо це буде не важко. Так, пробуємо вже. Ой-ой-ой-ой. Так, ні, це буде неможливо. Бо тут такий басейн, що треба буде зажимати все. Так, зараз покатаюся на човні. Я хочу покататись, знаєш, на якому, типу, човнику. Я хочу покататись на цьому поліцейському. Тільки колір <laughs> змінити на ньому. Зараз я все позакриваю, щоб, ну, все рівно, мало ли хтось, типу, до мене забереться. Так, зараз беру човен військо, ну, поліцейський. Ось цей ось. Зараз. Оп. Опа, взяла його. Ай-яй, там не залізти, якщо що, залазити тільки ззаду можливо. Зараз я зміню колір, коли залізу. Колір! Хочу колір змінити, я не знаю, подумаю. Да, зараз колір зміню. Зараз 70, швидкість зміню. І мігалки, і звукову сирену, і колір скоро зміню. Зміню такий світло-голубий, бо він мені дуже цей колір подобається. Поплаваю зараз. Ну так от я вже плаваю вже давненько так. Розвернуся і, мабуть, сяду наперед. Я хочу постріляти з гармати. Зараз. Ой-ой, не туди. Тррррррррр. Прикольно, скажіть.
Так, я їду вже додому, припаркую цей і потім покатаю ще на воно моцику. Так, зараз я його розверну, щоб задом було краще залазити. Припаркували. Ви вже відчуваю, як я буду на цьому моцику. Так, беру моцик. Ой, я пам'ятаю, як в минулому відео, ще на минулому аккаунті я пропонувала якось якомусь челіку цей сісти до мене, так що. Ой, хаос горить. Ну, пропонувала зараз. Я перевірю, чи там нікого немає. Ну, типу, збоку отак от. І ось так. Я нікого там не бачу. Так що норм. Зараз все-таки гляну на всякий випадок. Друг? Друг. Там хтось є. А, в мене камін включений. А, все, пон. Ну, що, до 5 ранку я посиджу і з вами просто поговорю. Чому я затіяла таке відео? Я бачу, що набирають багато переглядів. Я знімаю YouTube шорти, і найбільший перегляд в мене майже 9 тисяч, 8 тисяч із чимось. І буду рада, щоб в мене відео набирали більше, ніж 20 тисяч переглядів, а хоча б 10. І я хочу, щоб в мене до мого дня народження було 1000 підписників. Зараз у мене 270 з чимось, а до кінця, до мого дня народження підписуюсь на всіх взаємно. Я напишу ще це в YouTube шоцах. Виключаю камін і йду плавати, бо через 40 хвилин вже посвітлішає. Так що пішли.
Я пам'ятаю, як я якось челікам пропонувала сісти до мене на цей. Так що зараз, ну, на мій човник. Так що зараз я теж запропоную, якщо хтось буде. О, там челік прибіг. О, да, там челік. Куда? Ты челик, да? Да, ты челик. Ух ты, яке сонце, смотрите. Зараз запропоную, сідай. До мене, пиши, пиши, пиши. Куда? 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 А, правильно, правильно, правильно. Ось так от. Зараз я задом заїду, щоб ще сів. Зараз. Сідай. Ой, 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 ой. Сідай до мене. Ох, він дуже сильно їжджає від мене. Ладно, нічого страшного. На якій він машині приїхав? А, на джипіку якомусь. У нього не віп. Я думала, у нього цей. Це Тесла, Кібертрак. Ладно, поїду, покатаюся трошки і скоро вже буду з вами прощатися. Подивіться, яке сонце, як вода блищить. Просто жесть, як красиво. Вже приїжджаю до місця призначення і буду з вами скоро вже прощатися. Подивіться, який гарний Brookhaven з моря. Це просто жесть. Я в шок. Добре, друзі, дякую всім за увагу. Буду з вами прощатися. Дивіться мої шоци. Всім до зустрічі. Люблю, цілую.